Дуже простий рецепт яблучного пирога без замішування тіста. Називається «Три стакани». Нам знадобиться стакан борошна, стакан цукру і стакан манки. Все це перемішуємо, додаємо пакетик ванільного цукру, також пакетик розпушувача, і наше тісто готове. Тепер натираємо наші яблучка на велику терку і наше тісто розкладаємо по тим самим трьом стаканам, на три слоя в нас буде. Тепер на низ форми я викладаю пергамент, викладаю перший слой тіста, зверху яблучка, другий слой, також яблучка і третім слоєм тіста покриваю. Роблю вилочкою або ложкою дирочки зверху і заливаю наш пиріг молоком з нашим розтопленим вершковим маслом. І відправляємо в духовку приблизно на 35-45 хвилин при температурі 180 градусів. Виходить дуже смачний пиріг без замішування тіста. Готується дуже просто і легко, тому обов'язково спробуйте. Діліться також вашими ідеями і рецептами в коментарях. Буду вам дуже вдячна. І підписуйтесь на мій канал. У мене дуже класні і цікаві рецепти, тому я думаю, ви для себе знайдете ідею або сніданку, або обіду, вечері і також різних десертів. Також знімаю і ПП варіанти. Тому всіх рада буду бачити, всім гарного дня, до побачення!